На відкриття інсталяції прийшла Ольга зі своїм сином. Жінка каже, не знала, що у місті планують відкриття такої виставки.
Дуже важливо робити такі інсталяції, тому що одна справа, коли ми читаємо новини, а інша справа, коли ти це бачиш наживо, можеш прикоснутися до цього, доторкнутися. І насправді дуже не вистачає такого в місті. Дуже важливо, щоб діти це бачили. Дуже правильно, що є пояснення, для чого це. І дійсно наглядний приклад цього всього – це набагато краще, ніж просто десь чути і десь просто прочитати.
Виставка «Алея незламних міст» була презентована у 4 містах України – у Києві, Харкові, Запоріжжі та Одесі, розповідає голова громадської організації «Добробат» Дмитро Іванов.
І сьогодні ця виставка «Алея незламних міст» – це не просто інсталяція якась, це міста, міста-герої, міста, які кожного дня зазнають уражень. І задумка цієї виставки – це привернення уваги і це пам'ять про те, що було в 22-му, 23-му, те, що коїться зараз.
Інсталяцію встановили на Соборній площі. Там розташували 16 колон, що уособлюють українські міста. На п'єдесталах встановили уламки російських ракет і снаряди, каже Іванов.
Якщо ви бачили ці інсталяції, там є такі рубчики. Це, знаєте, це страждання наших людей, наших громад, нашої країни. І якщо підійти, подивитися як в дзеркало, це може бути як шрами на обличчі. І це дуже така серйозна задумка.
Це пересувна алея, така виставка-інсталяція, яка їде по Україні. І зараз вона в Миколаєві. Дуже символічно, що саме в День міста ми відкрили цю алею. Добру. І зараз ми продовжуємо свята по всьому місту. І зараз буде святкова урочиста хода, наші городяни, гості нашого міста, гості з Франції, з Данії, з інших країн, гості з Києва. Ми всі разом пройдемо з прапором Миколаєва по Соборній.
Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.